Кількість ДТП продовжує зростати, повідомляє Державтоінспекція Обухівського району. На дорогах Обухівщини ситуація погіршується з року в рік.
У нас кількість дорожньо-транспортних подій на дві події більше, 11 було за минулий рік, 13 вже в цьому. От, як кажуть, слава Богу, що тільки один загиблий. От. В минулому році було 3. Тобто десь на 18-20% дорожньо-транспортних подій більше.
Основні причини ДТП незмінні – це недотримання водіями правил дорожнього руху, неуважність за кермом, порушення правил проїзду світлофорних об'єктів.
Зазвичай наші водії їздять тільки на зелене, причому обидва.
З покращенням погодних умов водії геть втратили обережність. Перевищення швидкості для наших автомобілістів вже майже норма.
Погодні умови, як кажуть, тому сприяють. От, а свідомість поки ще, рівень свідомості не так швидко підвищується, як температура навколишнього середовища.
Підвищити рівень свідомості всіх учасників дорожнього руху працівники ДАІ намагаються за допомогою роз'яснювальної роботи.
Проводимо зустрічі в трудових колективах, зустрічі з дітьми в навчальних закладах. Там у нас є ціла наглядова справа з цього питання.
Активно проводять роботу даїшники зі школярами, адже під час літніх канікул багато дітей залишається без нагляду. В результаті, як показує статистика, кількість ДТП за участю школярів у літній час зростає.
Не можна забувати про те, що ми або пішоходи, або водії. В будь-якому випадку ми є учасники дорожнього руху і, як кажуть, самі маленькі зрушення в ту чи іншу сторону від суворого дотримання цих правил іноді приводять до непоправимих взагалі наслідків.
Зростає у районі і кількість злочинів, пов'язаних з незаконним заволодінням транспортних засобів. У 2011 році вже 5 автівок втратили своїх власників.
Хотілося б ще раз звернутися до всіх із проханням як найсуворіше дотримуватись правил дорожнього руху. От, ну, свято є свято, тому всіх випускників, і школярів, і батьків, і вчителів, звичайно, хотілося б поздоровитися з цим святом і побажати всього самого найкращого, успіхів і, звичайно, не потрапляти ні в які недобрі ситуації.
Зайвих засобів безпеки не буває, переконаний Сергій Казиміров, начальник ДАІ в Обухівському районі.
Сигналізація, мультлок, іммобілайзери, все, що є, чим більше цих, особливо несерійних Не обов'язково навіть самих дорогих засобів, тим довший час потрібно буде <clears throat> для того, щоб зламати ці всі системи перестороги.
Крадуть як іномарки, так і вітчизняні автомобілі, як удень, так і вночі, як у селах, так і у містах. Та бувають випадки, коли роботи даїшникам додають самі власники.
Іноді трапляються випадки і курйозні, це коли кум був у кума, десь забув, хильнув лишню чарку, звернувся в органи міліції, і ми знаходимо його, десь у сусідньому дворі. А водій навіть сам і не пам'ятає.
Трендом весняно-літнього періоду у наших водіїв стало керування автомобілем у нетверезому стані. Зазвичай у вихідні виявляють у водіїв наркотичне або алкогольне сп'яніння.
Державтоінспекція буде реагувати відповідним чином на ці питання. От ми цю ситуацію відслідковуємо, спостерігаємо і, звичайно, осторонь цього всього ми не будемо, будемо вживати відповідні міри, тобто вихідні дні, час після обіду і так далі. Ми будемо старатися максимально залучати свої всі наявні засоби і сили, навіть, я б сказав би, і більше, і з допомогою управління Державтоінспекції. От ми будемо підключати до цієї роботи і наших сусідів, Кагарлицький взвод дорожньо-патрульної служби, взвод забезпечення супроводжень управління Державтоінспекції, спецпідрозділ, навіть департаменту Державтоінспекції. Так що я хотів би попередити, як кажуть, тих, хто полюбляє такі речі, начувайтеся, шановні, спокою вам ми не дамо.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».